І тепер ми поставимо випад праву ногу. Підкручений таз. Амортизуємо вниз. Видих, видих. 5, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3. Підкручений таз, якщо можете, візьміть ножку на себе. Амортизуємо вниз. І ще 8, 7, 6, 5, видих, 4, 3, 2, статика внизу. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Умнички. Носочок на себе. Таз по центру. Рівна спина, рівне коліно. Вниз, вниз. Амортизуємо. Шию, плечі розслабте. 10, 9, 8, 7, 6, таз по центру. 5, 4, 3, 2. І це ще не все. Лягаємо вниз до ноги, округляємо спину. А коліно рівно. 5, 4, 3, 2, вниз. Нога перед собою. Ой, все ж таки, стільки років не тренуюсь, це найкращий stretching, який я тільки знаю. Тазова кісточка лягає на п'яточку, п'яточку подалі від себе. І, якщо можете, лягайте на ручки, відпочивайте. Дихайте глибоко, не затримуйте дихання, відчуваємо, як стегно і сідничка зігнутої ноги тягнуться. Ще 5, 4, 3, 2. Зараз ми потягнемо трошки спинку і приступимо до лівої ноги, коліна під тазом, кисті під плечима. Тепер вдих. Видих, голова вниз, голова продовження хребта, вдих. Видих, всі хребці. 4. Не поспішайте, відчуйте всю спинку. 3, і трошки. Видих. 2. Останній раз. А тепер хвилька назад. Хвилька вперед. Хвилька назад. Хвилька вперед. Ще 3. Ще 2. Останній раз. Стоп. Поза дитини. Розслабтесь, відпочиньте. Все тіло розслаблене.
Округлена спинка вперед. Випад лівою ногою. Підкручений таз. Амортизуємо. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Таз внизу. Беремо на себе. П'яточка до сідниць. Спремось не на коліно, а на стегно. Амортизуємо вниз. Ще 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. І стоп, статика. Плечі розслабте, дихайте. 8. Глибокі вдохи, видихи. 7, 6, 5, 4, 3, 2. Чудово, молодці. Таз назад. Тазова кістка над коліном. Коліно рівне, таз направлений до носочка, амортизуємо вниз. Видих. І ще. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. І округляємо спину, лягаємо вниз. Ще 5, 4, 3, 2. Чудово. Нога перед собою. Тазова кістка над п'яточкою. Лягайте на руки, відпочивайте. І ще 4, 3, 2. Чудово, молодці. Залиште стопи широко. Сидіть на двох тазових кістках. Порухаємо таз, підкручуємо таз, виштовхуємо. Кручуємо, виштовхуємо. Ще 5, 4, 3, 2. Розрухали тазостегнові суглоби, стопи ще ширше, плечі зібрані, тепер випад. Видих на праву сторону, витягаємо за рукою. І видих на ліву сторону. Витягаємо за рукою через витяжіння. І ще. 6. Чудово. Не поспішайте. 5. 4. Ох, як добре. 3.
2. І зараз буде останній раз. Але це ще не кінець. На праву сторону видих, залиштесь. Носочок і відкрийте грудний відділ до стелі. Залиштесь ще 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Через витяжіння вдих. Те ж саме на ліву сторону. Відкрийте грудний відділ. Відчуйте, як грудний відділ гарно потягнувся. Розслабте тіло. 7, 6, 5, 4, 3, 2. Чудово, молодці, друзі. Дякую за увагу.